Блоги вагітних жінок, розпаковка дітьми подарунків на камеру, пранки, влоги та ще багато чого стали майже нормою в категорії такого собі family контенту майже у всіх соціальних мережах. Та мало того, стали майже основним джерелом заробітку для багатьох сімей, забезпечуючи як батькам, так і своїм дітям щасливе та багате майбутнє. Однак поряд з дійсно хорошими сімейними каналами існують, м'яко кажучи, жадібні мразі, які заради грошей та слави готові знищити свою сім'ю, бити дітей, знущатись над ними та викладувати це все в інтернет. І саме про таку сім'ю ми сьогодні і будемо говорити. На зв'язку, як завжди, я Іден, і давайте розбиратись у падінні каналу Daddy O five, напевно, найгіршого сімейного каналу в історії Ютубу.
Wanna play games? You wanna play games, Cody? Wanna play games? Let's play games, Cody!
I don't forgive you for what you did. That hurt my feelings.
Oh my God. Thank you for embarrassing your whole entire damn family. Thank you. What did you say? Emma!
Guys, let's stop this video.
It's just a prank, bruh.
Where's the little stuff?
Отож, знайомтесь, це Майкл Крістофер Мартін, однак в інтернеті він більш відомий під ніком Daddy O five. І варто сказати, що Мартін — це глибоко ображена життям людина, яка бігала по жінкам, кидала своїх дітей, виходячи за хлібом на декілька років, а також замість роботи та, напевно, пошуку хорошого такого психіатра, який би допоміг йому, він грав в ігри і, по суті, жив на гроші своїх дружин, яких у нього, до речі, було декілька. І знаєте, можна було би вже почати розкручувати образ Майкла як якогось монстра, однак в мені є щось людське, і я хочу сказати, що життя Мартіна не було простим, що і вилилось у те, що, на мій погляд, він став глибоко травмованою людиною. І щоб зрозуміти, чому я так говорю, треба трохи розібратись в історії Мартіна, яку я, дай Боже, зрозумів правильно по тим обривкам, що є в інтернеті. Отож, Майкл народився в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році в Балтіморі. Його мати була не знаю якою жінкою, однак у неї було семеро дітей від різних чоловіків, з яких шестеро вона віддала на всиновлення в інші сім'ї, включаючи Майкла і його сестру Кортні, що призвело до того, що з самого дитинства, а точніше з двох років, Майкл і його сестра Кортні, по суті, жили в чужій сім'ї, що було таким собі травмуючим фактором. Однак це ще не все. Отож Майкла і його сестру всиновила така собі жінка, як Одрі Мартін, яка по тим обривкам, що мені вдалося знайти, була доволі суворою з дітьми і частенько наказувала Майкла, заставляючи його переписувати одне і те саме речення, як у славновідомій заставці Сімпсонів, що, чесно кажучи, порівнюючи з тим, що я бачив у себе та у друзів в дитинстві, ну якось, м'яко кажучи, не дуже виглядає як якесь дуже жорстоке покарання, яке може травмувати. Однак я не хочу займатися обесцінюванням, так як всієї ситуації я просто не можу знати. Саме головне це те, що ця жінка, Одрі Мартін, невдовзі вийшла заміж за такого чувака, як Чарльз Брітон, у якого, як не дивно, також вже були діти, а точніше такий пацан, як Джеймс, який описував проведений час у дитинстві з Майклом досить добре та весело. І знаєте, можливо, у Майкла все би було добре, однак невдовзі, у свої тридцять п'ять років, Одрі помирає від аневризми, Що на цей раз стало реально травмуючою подією для Майкла. Однак, окрім цього, цей мужик Чарльз Брітон, замість того, щоб реально піклуватись про дітей у такий важкий період, відправив Майкла до бабусі та дідусі, а його сестру до дядьки, що як мінімум дивно. І з цього моменту досить важко сказати, що там відбувалось у житті Майкла. Як мінімум відомо це те, що у Майкла були проблеми у школі, через що він не довчився, закінчивши всього лиш десять класів. Ще були плітки про якісь психологічні діагнози та спроби самогубства у дитинстві, однак деталей щодо цього я толком не знайшов. І тому, підводячи підсумок, можна сказати, що загалом з самого дитинства життя добряче так потріпало Майкла. Наступна інформація, яка нам відома, це те, що десь у двадцять два роки він почав зустрічатись з такою жінкою, як Роуз Холл. Десь через рік у них у дві тисячі п'ятому році з'явилась перша дитина Емма, а ще через два роки у дві тисячі сьомому народився син Коді. І здавалось би, ось мужик живий, здобувай, дай дітям того, що тобі не вистачало у дитинстві. Однак замість цього, у дві тисячі восьмому році, поки він ще був у стосунках, він починає переписуватись з іншою жінкою по імені Емма, або Еммі, як там правильно, не знаю. А вже через рік він кидає своїх двох дітей і одружується з цією Еммою. І не хочу сказати нічого негативного в сторону цієї Емми, однак хочу сказати, що бляха, Майкл, ти просто мудачело. Загалом таким чином, кинувши рідних дітей в самому вразливому, як на мене, трудомісткому періоді життя дітей, коли за ними потрібно купу уваги, Майкл одружився на Еммі, у якої, сюрприз, також була дитина від минулих стосунків. Я не знаю, якого хріна там відбувалось, однак те, як Майкл відносився до цієї дитини, нерідної дитини, як мінімум, жахливо. Отож, по-перше, він вимагав, щоб дитина, наголошую, не його дитина, називала його Дедді, щось типу татусі на наш лад, що як мінімум зневажливо до дитини, адже особисто я вірю в те, що те, як дитина має звертатись до тебе, залежить від неї, а не від твоїх якихось бажань. Однак, окрім цієї шизи, Емма загалом описує Майкла як суворого батька, який вимагав поваги від трьохрічної дитини. І що ще більш дико, Емма каже, що така поведінка спочатку їй подобалась, адже типу, наче це означало, що Майкл приймає її та дитину. Однак згодом Емма каже, що така суворість Майкла та те, що він бажав повністю контролювати життя чужої дитини, привела до того, що її дитина жила у постійному страху. І тут варто, напевно, взагалі зрозуміти контекст цих відносин. Отож, Емма працювала та займалась дитиною, як могла, в той же час, як Майкл був безробітнім, майже нічого не робив по дому, що приводило до того, що дитина по факту сиділа без вечері, поки мама була на роботі. В цей же час Майкл звинувачував весь світ у тому, що він не довчився, через що не може знайти роботу, а також все, чим він по суті займався, це тим, що грав в ігри і записував якийсь сумний репчик про жорстокий світ і викладав це на Ютуб. Також, як каже Емма, інколи ситуація була настільки погана, що їм разом приходилось просити допомогу у бабусі, яка надсилала їм гроші. Адже, нагадаю, Майкл був безробітнім і навіть не пробував кудись влаштуватись сам. І тут, я думаю, вам стало зрозуміло, що добром ці відносини просто не могли закінчитись. І отож літом дві тисячі одинадцятого року, після двох років відносин, де Емму постійно зневажали, називали товстухою і постійно казали їй схуднути, загалом Еммі це все просто Надоїло. Одного разу Емма повернулась з роботи і побачила те, як Майкл грає в Xbox, поки дитина грається сама з собою. Квартира була брудною та в хаосі, однак йому було все рівно. І тут терпіння Емми закінчилось, і почалась велика сварка, в ході якої виявилось, що Майкл не знайшов роботи, тому що Емма йому не хотіла допомагати її знайти. Нагадаю, майже тридцятилітній мужик скаржиться на те, що його дружина не може знайти йому роботу. І знаєте, ця вся ситуація стала останньою краплею, яка і поставила крапку у їх відносинах. Емма вигнала Майкла із квартири, чого, як на мою думку, він повністю заслуговував. І знаєте, що зробив Майкл після цього? Правильно, повернувся до минулої дружини Роуз та своїх дітей Емми, яку він назвав відсталою, та Коді, якого він називав проблемною дитиною. І здавалось би, ось час, коли ти маєш переосмислити своє життя, адже щось там на небесах дало тобі можливість все виправити. Однак замість цього, невдовзі після того, як він повернувся до Роуз, він знову її зраджує і знаходить нову жінку, а саме Хезер Лін Вінтроп, у якої також були свої діти, а точніше троє дітей – Алекс, Райан та Джейк. І особисто я не знаю, як все до цього прийшло, однак у дві тисячі чотирнадцятому році в ході довгих судів та юридичних приколів, де було місце обману, маніпуляціям та ще бог знає чому, безробітньому Майклу, який забив великий хрен на дітей, поки Роуз в самотності про них піклувалась, якось вдалося отримати опіку над цими дітьми Коді та Еммою, що привело до того, що під однією кришею зібрались п'ятеро дітей із, по суті, різних сімей, що і стало початком сумнозвісного каналу Daddy O five. Отож, спочатку канал Daddy O five взагалі-то був ігровим, де Майкл просто грав в ігри, щось говорив і викладував на канал, інколи викладаючи щось з життя своєї сім'ї, що підтверджує той факт, що у нього навіть був канал на Твічі, де він планував стрімити. Однак у дві тисячі шістнадцятому році у своєму твіттері Майкл виклав пост, у якому він казав, цитую дослівно, «Я, можливо, зробив пранк над своєю дитиною, і, можливо, скоро буде відео про це. Я хз, лол». І буквально через місяць на світ з'явилось перше відео з першим пранком Майкла над дітьми, де він трощить Xbox свого сина Коді. І, думаю, не треба пояснювати, яка реакція Коді була на це. І здавалось би, можна було би вже сказати, що це якийсь невеселий пранк, однак насправді, хоча Майкл і пограв трошки на нервах свого сина, однак все було в принципі в порядку. Адже, по-перше, цей Xbox був спеціально куплений і давно не працював, а по-друге, вже через десять днів вийшло відео, де діти наче мстять своєму батьку за цей пранк, де видно, що діти хоча й образились трохи, однак нічого аж такого травматизуючого не сталося. І в принципі в такому виді канал і почав свою діяльність. Майкл трощив айфони, трохи кричав на дітей, обмазував соплями, обливав водою, знімав те, як діти б'ються і плачуть, та все в такому дусі. Загалом типовий канал з пранками та сімейним життям у ті часи.
Однак, по мірі того, як канал набрав популярність, відео ставали все дедалі жорстокішими, і все частіше глядачі могли бачити абсолютно трешові назви відео по типу «Дитина ламає ногу», «Алекс б'ється з татом», «Вбивця дома», «Знищення кімнати» і все таке, де діти плакали, кричали, а тато ржав і кричав, що це всього лиш був пранк, бро. Однак певним апогеєм цього всього трешу в цей період стало відео зі знищенням планшету, за яке багато хто, хто оглядав цей канал, критикують Daddy O five. Отож у цьому відео батько і син вирішують пранканути Коді і знищити його планшет. Вони заходять в кімнату і починають діставати і знущатись над Коді. Коді моментально закипає, адже психіка дитини, над якою постійно проводять стрес-тести, кричать, знущаються, явно просто здає. І він починає битись іграшковим стульчаком. І коли його це все вже просто довело, він просто хоче піти із своєї кімнати. Однак Майкл досить сильно штовхає Коді, за що дехто звинувачує Майкла у фізичному насиллі. І таким чином знущання продовжується. Планшет розбивають, а Коді, здається, вже просто в ауті, просто сидить і плаче. І в цей момент, здавалось би, можна було вже зупинитись. Однак замість цього Майкл просто знімає те, як його син морально страждає. Після того, як Коді проплакався, прокричався, грозився спалити цей клятий дім і сказав, як він всіх їх ненавидить, йому вручають новий планшет, який, по словам Майкла, навіть краще за минулий. Коді все ще плаче, і, знаєте, тут відбувається доволі важлива така взаємодія. Майкл знову каже, що типу, що ти ниєш, Коді? Це всього лиш пранк. А Коді каже, що він знає, що це пранк, однак йому не подобається, коли вони це роблять. Таким чином, це відео завершується тим, що Коді просять попрощатись з глядачами, всього заплаканого і просто морально подавленого. І батько питає: ти пробачаєш мені? А Коді каже, що так, просто не робіть цього знову. Однак, як ви мали здогадатись, вони, звичайно ж, будуть робити це знову і знову, і не тільки з Коді. Час ішов, а канал ставав все дедалі популярнішим, давно пройшовши відмітку в триста, чотириста та навіть п'ятсот тисяч підписників. І не дивлячись на те, що майже у кожному відео діти плакали, батько на них кричав і загалом відбувався якийсь повний треш, всіх все наче задовольняло, окрім, напевно, Коді, у якого виявили психічний розлад. Дивно, чому же? Однак, як я казав, всіх все наче влаштовувало. Батьки робили гроші, діти страждали і отримували психічні розлади, а глядачі отримували купу контента. Однак у дві тисячі сімнадцятому році, коли канал був на пікі популярності, все змінилось з виходом, здавалось би, чергового пранку, до яких вже всі звикли. Отож на каналі виходить відео з назвою «Пранк з невидимою фарбою», прикол якого заключався в тому, що один раз Коді запачкав килим чорнилами від ручки, і сім'ї прийшлось через це визивати клінера. Через що в світлу голову Хезер, дружини Майкла, прийшла просто офігітельно геніальна ідея. А що якщо купити невидимі фарби, запачкати килим і звинуватити усьому Коді, начебто він зробив це ще раз. Таким чином, план був прийнятий до реалізації, і Хезер розбризгала чорнила по всьому килиму і почала кричати і звати Коді. І тут почалась сцена, яка у багатьох людей просто викликала настільки сильну відразу, що і словами не передати. І тому дивіться самі.
Get your fucking ass up here!
Uno cards, Alex did that.
What the fuck did you do?
What did you do?
What?
What the fuck?
I didn't do that!
What the hell is that? What the hell is that?
What is this? What is this?
Cody!
You tell me!
I didn't do that!
You tell me what you did!
I swear to God, I didn't do that!
Cody!
There's ink all over your carpet!
I didn't do that! I don't have anything to color with.
Why did you do that?
You ruined the carpet.
Get out of here! Mind your business!
I didn't do that! Mom and Dad, I didn't do it!
Oh my god! Oh my god!
Do you know how much that...
I didn't, I didn't do that! I swear.
Cody, you're
I didn't do it!
And here you go with the fucking lying again.
taking it.
Like, seriously?
Alex, did I do that? I don't know. Me,
You obviously did! You've done this before!
we were both up here. I didn't do that.
You did this before!
You've done this before! Cody, you did this.
I didn't do this.
You did this. You know you did this.
I didn't do this. We, me and him were just playing Uno.
Cody? You're writing, you're writing a thousand sentences.
No, listen.
So you were fucking up here too?
No, we, no,
You did it too!
Too.
You both did it!
we didn't. No, we didn't do this.
You both did this!
No, stop talking.
You're both writing a thousand sentences.
No, stop.
And you're not, you are gonna lose your allowance and everything.
Stop. We didn't do this.
Yes, you did.
Stop.
Yes, you did.
We didn't do this.
Yes, you did.
І так, ви все правильно зрозуміли. На Коді, у якого вже на той час і так був діагностований психічний розлад, почали кричати, матюкатись та звинувачувати його в тому, що він не робив. І думаю, не дивно, що у Коді почалась буквально моментально істерика, адже для любої дитини це був би величезний стрес. І знаєте, хоча пранк досить швидко завершився, їм сказали, що ха-ха-ха, це всього лиш був пранк, бро. Однак, як на мене, це був просто реальний емоційний аб'юз, який на цей раз спільнота та глядачі каналу не пробачили цьому каналу. Через що на канал посипались тонни негативних коментарів та критики. Однак у відповідь на ці всі коментарі, знаєте, що вони зробили? Правильно, просто стали блокувати всіх незгідних, кажучи, що вони просто їм заздрять. І здавалось би, це відео і ситуація просто зійшла би їм з рук, якщо би не Філіп Де Франко, ютубер, який зробив відео про цю ситуацію і цим самим привернув увагу мільйонів людей по всьому світу до цієї сім'ї. І тут Daddy O five вже було не до сміху, адже ситуація вийшла із-під контроля. У всіх соцмережах сипалось тисячі негативних коментарів, і тому прийшлося якось викручуватись. Для чого Daddy O five зняв відео, у якому він сказав, що всі пранки були фейковими. Однак, якщо ви бачили те, що відбувалось, то ви вже мали зрозуміти, що не дивлячись на те, що дійсно деякі пранки і могли бути фейковими, але більшість була просто реальними справжніми емоціями дітей. Адже те, наприклад, як лице Коді, коли на нього кричать буквально за декілька хвилин, стає повністю червоним, я не думаю, що для дитини це так просто зробити. І тому, як ви мали зрозуміти, це відео з вибаченнями Нічого не виправило. Слідом за Ютубом в гру підключились і новини, які знімали репортажі про цю ситуацію. І вже невдовзі, не дивлячись на всі виправдання та вибачення, канал Daddy O five видалили з платформи, а дітей Коді та Ему повернули їх біологічній мамі. І ви можете запитати, а що ж зробили з Майклом? Насправді практично нічого. Так, йому висунули пару звинувачень, назначили умовний термін заключення в п'ять років і все. Фактично, Майклу нічого не зробили. І що більш дико у цій ситуації, це те, що YouTube, а саме доходи від нього, які Майкл більше не міг отримувати, напевно, виявились ефективнішими за офіційну владу, адже на YouTube Майкл більше не повернувся. Точніше, йому не дали, адже всі його нові канали, які він намагався створити, YouTube став блокувати. Таким чином, історія цього каналу офіційно завершилась. З моменту цієї історії пройшло вже досить багато років. Майкл з того часу почав записувати репчик і викладувати якісь відео в тік-ток. Коді та Ема живуть зі своєю біологічною мамою. Коді грає в ігри та дивиться аніме. Загалом живе своє життя. А інші троє дітей, Алекс, Райан та Джейк, також вже стали доволі дорослими. Дехто з них записує відео, робить доволі непоганий по американським міркам репчик та просто живуть своє життя. У дві тисячі двадцять п'ятому році від цієї сім'ї з'явилось відео, в якому вони кажуть, що у них все нормально і щоб від них всі відстали. Не знаю, що вони планують у майбутньому, як в реальності ця вся ситуація сказалась на дітях, однак я надіюсь, що у них все буде добре. Так, у YouTube спільноті є думка, що Майкла треба було посадити, забрати ще трьох дітей від нього чи ще щось у тому дусі. Однак, чесно, я не знаю, як би було краще, і не вправі видавати якісь вироки. Однак я просто надіюсь, що Майкл переосмислив своє життя, а Коді, Ема, Алекс, Райан та Джейк, що у них просто все добре. Свої думки на рахунок цього ви можете залишити у коментарях, а на цьому у мене все. Підтримати канал можна по посиланню у описі відео, а на зв'язку, як завжди, був я, Іден, і до нових зустрічей.